Багато людей стремляться до фінансового благополуччя, до багатства. Але вони все можуть робити, працювати на десяти роботах і все рівно не бути багатими. Все рівно, навіть якщо можуть заробляти гроші, але ці гроші скрізь пальці десь витікають. Тобто ніяк не можна вийти на цей рівень багатства. Чому? Тому що внутрі таких людей немає оцього благополуччя, цього фінансового благополуччя внутрі себе, нема цього образу, нема цього стану. Розумієте? Тому що саме стан притягує багатство в ваше життя, а не навпаки. Якщо людина, якщо ви шукаєте гроші зовні і все робите для того, щоб їх там ззовні знайти, то це все рівно, що бігати за хвостиком ослика. Да, як ослик бігає за своїм хвостиком і ніяк не може його догнати. Оце те саме. Це ілюзії. Тому що стан цього багатства, він знаходиться, повинен знаходитися внутрі вас. І саме оцей стан оцього достатку, благополуччя фінансового, багатства, процвітання почне формувати вашу фінансову реальність. Тому оце все, що ми з вами робимо, ми інтегруємо дві протилежності, і ви таким чином отримуєте ініціацію внутрі себе, оцей певний стан фінансової свободи, фінансового благополуччя, багатства, достатку.